Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, серія M5 на цоколь H11 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 152 64. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Ось такий мають вигляд. Лампи потужністю, як заявляє виробник, 20 Вт. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Корпус лампи повністю з алюмінія. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт. Бачимо, на проводі живлення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Заявлений колір світла 6000 Кельвін, як ми бачимо, білий колір світла в даної лампи. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект даних ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.